Я сказав, берегтиму дороги свої, щоб не згрішити язиком своїм, стримуватиму уста свої, доки грішник передо мною. Я мовчав, занімів, мовчав і про добре, але біль мій посилювався. Запалилося серце моє в мені, у роздумах моїх запалав вогонь, і заговорив я язиком своїм: Господи, покажи мені кінець мій, і міру днів моїх, який він, щоб я зрозумів, як скороминучий я. Ось пеєдю ти визначив дні мої, і вік мій, ніщо перед тобою. Так, кожна людина – лише подих, вона ходить, наче тінь, марно метушиться, збирає, не знаючи, кому залишить. І нині, Господи, чого чекати мені? Надія моя на Тебе. Визволь мене від усіх беззаконь моїх, не дай мене на глум безумним. Я став, як німий, не відкриваю уст своїх, бо Ти зробив це. Відверни від мене кару Твою, бо сила руки Твоєї знищила мене. Ти караєш людину за беззаконня, знищуєш, як міль, її вродливість, і кожна людина – лише подих. Почуй молитву мою, Господи, і благання моє прийми, не мовчи на сльози мої, бо я мандрівник у Тебе, і приходень, як усі батьки мої. Відверни від мене погляд Твій, щоб я міг зітхнути, перш ніж відійду, і не буде мене. Псалом тридцять дев'ятий – це молитва людини, яка усвідомила крихкість життя. Тут немає гучних обіцянок, немає переможних вигуків. Є тиша, є роздуми, є усвідомлення, що життя, яким би воно не було, минає швидше, ніж вітер. Цей псалом – це сповідь душі, що нарешті зрозуміла, що все тимчасове не варте зусиль, якщо в ньому немає Бога. Цей текст – не просто літургійна поезія. Це дзеркало, у якому кожен бачить себе. Бо всі ми в якийсь момент життя починаємо замислюватися над тим, куди йдемо, чого шукаємо, що залишаємо після себе. Усі наші прагнення, успіхи, досягнення – це лише тінь, якщо в них немає духовного сенсу. Псалмоспівець, споглядаючи власну скороминущість, не впадає у відчай. Навпаки, він звертається до Бога як до єдиного джерела сенсу. Його слова – це нагадування кожному, поки ми живі, ми маємо можливість змінитися, очистити серце, зробити свій шлях осмисленим. На початку псалма автор говорить про мовчання. Це не мовчання байдужості, а мовчання мудрості. Людина, що пізнала глибину свого серця, перестає марно говорити. Вона розуміє, що слова – це тінь, а правда – це дія, покора і тиша перед Божою присутністю.
У біблійній традиції мовчання – це не порожнеча, а простір, у якому звучить істина. Мойсей почув голос Божий не в шумі бурі, а в тихому подиху. І псалмоспівець, замовкаючи, не тікає, а слухає. Він відчуває біль, але дозволяє цьому болю очистити серце. Мовчання – це молитва без слів, коли замість прохання залишається лише довіра. У ньому – сила, бо тиша дає місце для дії Бога. Псалмоспівець говорить про серце, що запалюється вогнем у роздумах. Цей вогонь – не гнів, а прозріння. Це момент, коли людина починає бачити себе такою, якою є. У світлі Божої істини зникають усі маски, і правда стає очевидною, життя коротке, і кожен день – це дар, який можна або змарнувати, або наповнити змістом. Коли серце горить, воно оживає. Людина перестає жити автоматично, перестає бігти за тим, що не має вічної цінності. У цьому вогні згоряє гординя, марнославство, зайва метушня. І залишається лише те, що справді важливе – зв'язок із Творцем. У біблійній символіці вогонь – це завжди очищення. Бог говорить до людини через полум'я, бо лише у випробуванні душа стає чистою. Одним із найглибших прохань псалма є бажання пізнати свій кінець. Це не страх смерті, а прагнення мудрості. Людина, яка пам'ятає про кінець, живе по-іншому. Вона не витрачає життя на дрібниці, не воює за те, що минає, не накопичує те, що розпадеться. Біблія неодноразово закликає до такої свідомості. У книзі Еклезіаста сказано, що все має свій час, час народження і час смерті. І цей закон не є прокляттям, а благословенням, бо саме завдяки обмеженості часу ми починаємо цінувати кожну мить. Псалмоспівець визнає, що життя – це лише подих. І в цьому усвідомленні не розпач, а звільнення. Бо коли людина приймає правду про свою тимчасовість, вона перестає триматися за ілюзії. Вона починає шукати того, що не минає, Бога. Скільки людей у світі живуть, думаючи, що їхня праця – найголовніше. Вони будують, збирають, накопичують, змагаються, але одного дня усвідомлюють, що все це може зникнути в одну мить. Псалом нагадує, людина ходить, наче тінь, і не знає, кому дістанеться те, що вона зібрала. Ці слова не про знецінення зусиль, а про справжній пріоритет. Бог не забороняє працювати чи розвиватися. Але він нагадує, що мета життя – не нагромадження, а спасіння. Бо лише те, що робиться з любові, залишається у вічності.
Марнота – це не саме життя, а життя без Бога. Людина може мати все, але бути порожньою. І навпаки, може нічого не мати, але бути наповненою світлом. Після усвідомлення своєї слабкості псалмоспівець не впадає у зневіру. Його серце звертається до єдиного джерела надії – до Бога. Він розуміє, що все земне ненадійне, але Господь вічний. Надія на нього не соромить. Біблія часто показує, що справжня віра починається тоді, коли зникають усі людські опори. Коли людина вже не може покладатися на власні сили, саме тоді відкриваються двері для Божої дії. Надія – це не просто очікування, а впевненість, що навіть у темряві є світло, навіть у падінні є шлях угору. У цьому псальмі відчувається тиха сила. Людина не кричить, не вимагає, вона чекає. Це довіра, що зріла у випробуваннях. Псалмоспівець визнає, що Бог карає за гріхи, але робить це не для знищення, а для виправлення. Коли він каже, що сила руки Божої знищила його, він говорить не про руйнування, а про очищення. Як міль точить тканину, так випробування очищує серце. Божа кара – це форма милості. Вона повертає людину до правди. Без неї ми б забули, що душа потребує не лише задоволення, а й зцілення. У книзі приповістей сказано, що кого Господь любить, того карає. Це не жорстокість, а прояв любові. Коли людина визнає свої помилки і приймає Божу руку, її біль стає благословенням. У кінці псалма лунають слова про мандрівку. Людина визнає, що вона лише приходень на землі. Цей образ глибокий і точний. Ми всі лише подорожні, що прямують додому Отця. Усе, що ми маємо тут, тимчасове. Ця думка не засмучує, а навпаки, дає свободу. Бо якщо ми мандрівники, то не повинні боятися втрат. Те, що ми втрачаємо тут, не зникає назавжди, воно чекає у вічності. Біблія нагадує, що навіть патріархи називали себе чужинцями на землі, бо шукали міста, заснованого Богом. І кожен, хто усвідомлює це, починає дивитися на життя інакше. Він більше не прив'язується до тимчасового, а збирає те, що має вічну вартість – любов, милосердя, віру. Псалом завершується проханням, щоб Бог відвернув погляд, аби людина могла зітхнути перед відходом. У цих словах не страх, а спокій. Це молитва людини, яка прийняла свою тимчасовість і тепер просить про милість. Вона більше не бунтує, не нарікає, а просто довіряє.
Прощення – це не просто очищення від провини. Це відновлення стосунків між людиною і Богом. Це повернення до гармонії, у якій людина знову відчуває себе улюбленим творінням. І саме тому цей псалом – не траурна пісня, а гімн миру. Псалом тридцять дев'ятий вчить, що життя не вимірюється кількістю днів, а глибиною серця. Той, хто проживає його з вірою, уже живе у вічності. Бо вічність починається не після смерті, а в момент, коли душа відкривається Богові. Цей псалом – це дзеркало для кожного, хто замислюється над тим, куди веде його шлях. Він нагадує: усе мине, але любов Божа – ні. І тому наймудріше, що може зробити людина, навчитися дякувати, прощати і жити з усвідомленням, що кожен день – це дар. Коли серце приймає цю істину, страх смерті зникає. Бо тоді людина розуміє, смерть – не кінець, а повернення додому. І той, хто жив із Богом, не зникає, а переходить у життя, де вже немає часу.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.